Поговоримо про золотий молоток в юриспруденції. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Абрахам Маслоу запропонував даний термін. У зв'язку з чим він це зробив? Зокрема, його цитата зводилась орієнтовно до наступного. Якщо ви вмієте забивати щось молотком, то, скоріш за все, те, що вас оточує, буде здаватися вам цвяхом. Іншими словами, якщо у вас є певний інструментарій для пізнання світу або для вирішення тієї чи іншої проблеми, то ви будете використовувати один і той же підхід. Ну, це концепція Маслоу. Маю на увазі його ідея в контексті ось цієї метафори «золотий молоток». Що це нам дає в юриспруденції? Розкажу одну історію. У мене є знайомий доцент, який викладає кримінальне право. І якось ми з ним їхали потягом із Харкова до Києва. Мені вдалося з ним так більш краще покомунікувати на професійну тематику. І він мені розповів, що все життя оперує принципами і поняттями кримінального права. І в цивільному судочинстві не розуміється от взагалі. Одначе бере справи вирішувати саме цивільного характеру з допомогою інструментів кримінального права та процесу. Що маю на увазі? До прикладу, коли до нього приходять клієнти і кажуть: допоможи нам стягнути заборгованість за договором поставки або за договором позики, то він, як ви розумієте, скоріш за все, ви як юрист інтелектуальний, бо дивитесь мої відео, вже здогадались, що він, використовуючи цю концепцію Абрахама Маслоу, золотий молоток, пише заяви в поліцію про вчинення, про ймовірне вчинення злочину опонентами свого клієнта. І говорить про те, що вони там незаконним шляхом, через заволодіння, використовуючи обман, ну і так далі, і тому подібне. І ці боржники, вони бояться такого кримінально-процесуального напору і, як ви розумієте, розраховується. Він каже, що вже впродовж десятків років його ця стратегія, вона дуже добре себе зарекомендувала. Іншими словами, у нього оцей ось інструментарій, кримінальний кодекс і кримінальний процесуальний кодекс – це золотий молоток, яким він вирішує і договірні різного роду проблеми зобов'язального права, і спадкового права вирішує, і авторського, ну і так далі, і тому подібне. Одначе по секрету він мені сказав, що це не зовсім коректно. Просто він не знає, як же ж це стягувати гроші в позовному провадженні, тим паче ще в господарському суді. Тому ось такий нюанс пов'язаний з цим, що Використовуючи тільки якийсь один інструмент мислення або вирішення проблем, ми стаємо такими от вузько заточеними. І це нас обмежує як в інтелектуальному розвитку як юриста, так і взагалі як людини. Тому було б добре, якби ми сповідували таку от концепцію плюралізму і вибирали всі ті варіанти, які нам дає суспільство, всі ті варіанти, які дає соціум, всі ті варіанти, які нам дає освіта, вуз, комунікації з іншими юристами. Бо інакше ми можемо перетворитися на такого от персонажа із золотим молотком, який буде бачити кожній людині, як ви вже зрозуміли, гвіздок. І буде от, отак от, махаючи, вирішувати проблему. В той час, можливо, вона вирішується розкриваючи, коли ми підходимо до людини, ну, використовуючи таку метафору, що не рубануть по проблемі, а розкрити наших навіть не опонентів, а колег по комунікації і вирішити там через медіацію, зокрема, ситуацію спірну. Тут е, багато шарів в даному контексті. До прикладу, хтось вирішує проблему, пов'язану з тим, що немає відповіді на якесь питання через читання літератури. Тобто от він сідає і читає книги, а хтось через читання інтернету, а хтось не читає інтернет, а використовує тільки телефонні дзвінки другу. Тут є також історія для мене, для вас у мене. Є у мене інший колега, також доцент, фахівець із цивільного судочинства, і от йому телефонував його друг постійно, я був при цій розмові, де прям було чути, лунало запитання: підскажи, будь ласка, як там в господарському процесі щось там відбувається? Він скаже: слухай, ось така відповідь, але каже, чому ти не відкриваєш господарський процесуальний кодекс і не дивишся туди, там ж є відповідь. Він каже, а навіщо мені відкривати кодекс, якщо у мене є ти? Тому оцей ось доцент у нього був, як, грубо кажучи, що золотий молоток. Тобто він завжди прогалини у знанні цивільного права, господарського права, господарського судочинства вирішував, яким чином? Дзвінок другу. Одначе в критичних моментах це його і підводить, тому що він що? Все вірно, не пам'ятає, не орієнтується взагалі в законодавстві. До певної якоїсь цілі така ситуація його підвезе, бо їй, можливо, по дорозі, а вже далі потрібно буде або освоїти інші варіанти, крім дзвінок другу, або доведеться у соціальному плані трішки зменшити швидкість добратися у верхні шари, там хтось добирається для того, щоб стати кращим юристом, хтось підвищити свій соціальний статус, хтось розбагатіти, ну і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, до чого я? Тобто, чим більше у нас різного роду варіантів, тим нам простіше досягнути ту чи іншу ціль, а не використовувати тільки один якийсь інструмент. Тому зверніть на це увагу, і якщо ви використовували якийсь, можливо, мисленнєвий інструмент, а можливо, якийсь фізичний інструмент для досягнення тих чи інших цілей, то подумайте, що ви сьогодні зможете додати в свій інструментарій нового. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео.